Всім привіт, любі друзі! У нас сьогодні выходной, воскресенье, поэтому мы идем гулять на прогулочку, пить каву десь на лавочке на якоїсь і беремо вас з собою. Я решила, що суботу-воскресенье я вообще ничего не буду делать. Ну, в том плане, що по будням я там відео вам знімаю, а в суботу що там, щось помонтировать можна і просто отдыхать. У нас прекрасна осіння погодка. Вдіваємося вже більш-менш так по-осінньому. Ми знайшли шикарний ларьок, де продається моє любиме кофе. Зараз вам покажу. І підемо на прогулочку. Моя кава, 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 кава. Ось, дивіться, три в одному продається. Моє любиме. дванадцять гривень всього лиш. Представляєте? Так, треба отак розширити, щоб мене було видно. Бо зняла вам тільки що перший такий кадр, і мене лицо на весь екран, ребят. Ще й знизу. Отак. Все, знайшла свою улюблену каву, і тепер це мій любимий ларьок. І тепер, взявши каву, ми йдемо, спускаємось на таку алейку, вона йде е, вдоль всього острова, отак понад водичкою. Я вчора тут йшла, розлила на себе оце саме кофе, тільки я була в синіх джинсах. <laughs> Короче, прийшлося їх стирати, хоча вони були, блін, новіші, тільки вистирані. Ну, це, конечно, дуже інтересна історія така для вас, но ви поняли так. Вам для общего развития. Все, спускаємося, обережно несемо це кофе. Ой, яка прекрасна погода. Тільки я оце думаю, що на сонці може бути даже жарковато в такій одежі. Зараз попрошу снять мене, подивитися, як я виглядаю. Ви ж бачите мене тільки по пояс, а тут хоч <laughs> в повний рост. Такий у мене сьогодні чорно-білий образ. Хоча я думаю, що, мабуть, буде все-таки на сонці жарковато. Бо вчора ми гуляли і прохладно було. Чувствується вже осінь. Дивіться, який в нас трошки дим. Не знаю, бачили чи ні, я в шортс викладала, бачите, так все в диму, бо багато зараз всяких пожеж в Україні, і дим долетів аж сюди. Воняє, звісно, страшне. Ми вже доходимо до нашого моста. Дивіться, як швидко дядя пливе. У нього така лодка тонюсінька, як іголка вообще, така, як ігла прямо. Ой, яка прекрасна погода. Зараз підемо, пройдемося аж туди до Дніпра, це ж як канал Русанівський, а там уже Дніпро, більш широка така вже річка. Бо ми вчора туди не дійшли, бо я ж кофем облилася. У мене отут таке пятно було, ніяка влажна салфетка не спасла. А сьогодні дойдемо, прогуляємося, подивимося з вами на водичку, на рибаків. Ой, яка красота. Хто дивився відео з пробіжечок? Це ж я тут бігла, тільки в другу сторону. Ось, бачите, вже становиться широке таке русло, чи як це правильно сказати, починаються посадки дерева.
Бачите, мама, мама з синочком рибку ловлять. Красота. Ми вже обдумуємо варіант, щоб на следующих выходных тоже піти на поплавочок, рибку половити. Я, наприклад, рибалку дуже сильно люблю, поэтому с удовольствием би пішла на рибалочку. А ось і сам пляж. Я ось дивлюсь, це перший маленький, але ми щось на цьому, кстати, ніколи не сидимо. Ми сидимо на оцьому. Вони такі невеличкі, але гарні, є куча мусорок, роздівалки. Там он далі є бак здоровий, мусорний. Тут здоровенна посадка, така, знаєте, де можна і шашлики пожарити. Тут на вихідних літом, боже, нема де міста, де не знайти собі місце. Як кажуть, нема де плюнуть, скільки народу. І всі щось жарять, приходять прям со столами, со стульями, з усім, з усім. Даже люди зараз є. Можна попідглядати, що вони тут загорають. Ну, в основному дорослі люди. Дітей я якось не бачу. Ну, класна така територія. Мені дуже подобається жити на Русановці. Ось, наприклад, дивіться, яка банда йде на пікнік. Пакети, он там стулья. О, я б з ними з удовольствием погуляла. Сітка. Я так люблю пікніки, вам просто цього не передати. Оце на природі отдых – це мій самий любимий отдых. Зай, давай до них попросимося. Скажемо, ми хочемо з вами дружити. Ребята, я мечтаю про два таких стула. У нас есть дві табуретки рибальческие, но такі два стула, боже, і все, і кайф. Сидиш собі, рибку ловиш со спинкою. Ми ось ідемо, тут, бачите, на гору вже піднімаємося. Виходимо з цієї посадки, і он там стежка далі. Я ж кажу, отак по всьому, по всьому острову можна так пройтися. Я тут, я ж кажу, на пробіжки, коли виходила, ходила именно, ну, бігала. Прям повністю круг один робила, останавливалась, знімала вам якісь відюшечки. І така в мене була пробіжка. А тут, якщо приблизити, я не знаю, бачите, таке все мутно там, де мост. Це ж все в диму, все в диму. Ну тут знизу, знизу, де ми йдемо, не так воня. На балконі у мене наверху, на тринадцятому етажі, вонь, конечно, чувствується страшна. Ось, бачите, таке мутне. Мутне все таке, але гарне. Вон туди далі йде дорожка, можна гуляти, але ми вже піднімаємося. Тут у нас така арка гарна. Лавочки тут теж. Коротше, де хочете, можна віддихати. Тут, мабуть, теж може колись була, але заросло все. Дивіться, яка гарна. І коли ми виходимо, тут уже більш така паркова ухожена зона, красивенна. Клумби, дерева різноманітні. А це птічка. Всі, хто живуть на Русановці, наверное, знають цю птічку. <laughs> Можна встречу, знаєте, робити так, зустрічаємося біля птічки. Собаки бігають. Ну, тут все вже, розумієте, движуха. Вже серце цього острова.
Ми побачили рибаків і вспомнили про наші удочки, коли їздили на рибалку. Рішили забрати їх додому, щоб вони тут не валялися. У нас їх небагато, три штучки. Дома, звісно, було дуже багато до війни, я маю в виду. І чехли, і всякі приспособлення, і там що хочеш. Тепер опять як бомжі заново щось купляємо. Зараз люди будуть думати, що ми этот, з рибалки прийшли. Так, ребята, ми вже дома. Я вже сідаю монтировать видео. Сейчас наушнички втикну, наїлася, зробила кофійочок, покупалася. Все. Можна сідати, починати працювати. Да, ребята, сьогоднішнє відео получилось таке, знаєте, бессмысленне трошки. У нас уже закат. Если б не було дима, було б, конечно, намного красивее. Бачите, як його видно? Аж біла така полоса. А небо даже трошки с розовинкой камера передає, як более оранжевый цвет. Буду стараться снимать вам побольше якихось влогов. Може, в мене ще організуються якісь поїздки кудись, якісь прогулочки. Вже вечір. Всім спокійної ночі, добрий день чи добрий ранок. Пішла я дальше монтировать вам видюшечки. Всім пока. Пока-пока-пока-пока-пока.